Порадь гібрид під систему ClearField із ваших новинок, який буде не тільки толерантний до основних хвороб, а й витримувати агрономічні та кліматичні несподіванки.
Таким гібридом є ДАКС КЛ.
За рахунок чого ДАКС КЛ є результативним навіть за важких умов.
За рахунок потужної кореневої системи, за рахунок вражаючого компенсаційного потенціалу і за рахунок високої посухостійкості.
Є проблема із потенційною забур'яненістю полів. Чи варто взагалі сіяти ріпак та як це вплине на його продуктивності?
Компанія DSV перша, хто в 2012 році на ринок України вивела гібриди, адаптовані під виробничу систему ClearField. Звичайно, це аграріям допомагає розширити вікно можливостей посіву, борючися із специфічними бур'янами. Особливо це стосується північних та південних регіонів України. Сучасні гібриди, які створені під ClearField технологією, нічим не поступаються рівню врожайності традиційних гібридів. Тому, щоб розширити вікно можливостей і гарантувати собі безпеку та спокій в боротьбі з бур'янами, варто обирати гібриди під дану технологію.
Чи впорається гібрид в умовах посушливої весни з маленькою кількістю опадів?
Звичайно, впорається. Швидка регенерація, швидке цвітіння та налив будуть сприяти максимально ефективному використанню запасів вологи метрового шару ґрунту.